Універсальний мангал, який до того ще й бойлер. Таке ноу-хау можна побачити у оселі пана Ігора. Тут одночасно можна смажити шашлики, коптити м'ясо та рибу, робити барбекю, варити овочі, а ще обігрівати приміщення в осінньо-зимовий період та подавати гарячу воду, що в свою чергу дає можливість відмовитись від дороговартісних енергоресурсів. Але про все по черзі. Звісно, аби почати готувати м'ясо, його спершу потрібно замаринувати. Тут у кухара є свої секрети, проте неймовірний смак соковитого м'яса вам точно гарантовано. Отож, замариноване м'ясо повар чіпляє на спеціальні крюки та поміщає в коптильню, де воно насичується неперевершеним смаком та ароматом, а також отримує апетитний колір. В той же час тут можна смажити шашлики, а на поверхні для барбекю готувати стейки, реберця, люля-кебаб та рибу. Поряд з самим мангалом, над яким розміщена коптильня, знаходиться ще й ємкість для варки овочів, які підуть у інші страви, а також узвари та компоти. І хоча мангал є універсальним, і на ньому одночасно можна готувати багато страв, кожна з них залишає свій аромат та смак. Проте, певне, головна його унікальність в тому, що він слугує ще й бойлером. В осінньо-зимовий період від роботи мангалу підігріта вода потрапляє до кранів, а також до системи опалення, що опалює приміщення цілу зиму.